Колодія бабський тиждень було святом річним для жінок, бо вже потім прийде Великий піст, там уже починали садить городи, білить хати, прати, ткати, полотно білити, бо було скільки роботи, глянути вгору не було коли. Але саме оцей тиждень бабський, ну, таким важким був нашим чоловікам видався, таким важким. Вони, бідні, так настраждалися, що не знали, що робити. І єдине, що їх рятувало, це почуття гумору і те, що вони надіялися, що ось прийде Великий піст, то притисне він моїм, нашим жінкам хвіст.
Добрий день, кум, були.
Доброго й вам здоров'ячка.
А ви це щось шукаєте чи що?
Да свою Одарку шукаю. Тиждень вже кубрячить, оце Колодія справляє.
О, то це ви її із суботи, із понеділка до суботи.
З понеділка до суботи, сьогодні Та що, бачив, ночувати приходила, тільки ж тверезої я її не бачив, п'яна приходила.
і не бачили.
Я їй борщику наварив, поставив, їж борщик. Вона сьорбнула, як криконе: «Що ти якоїсь бурди наварив, сам з'їж», да як ляпне по столу кулаком, борщ на стелю полетів.
О, то це все хазяйство на ваших руках.
Усе на моїх руках, оце, ой, Боже, Боже.
Кум, то може ви й корову доїте?
Дою й корову. Зразу билася, а тепер вже привикла, не б'ється. А зразу як пішов, думаю, ну що там, цір-цір, да й і всі діла. Сів на стульчик, да й цір, цір, цір. А вона повертається, дивиться на мене, а тоді як дасть ногою. Відро полетіло, і я стульчиком ногою задрав. Так я пішов да Одарчину хусточку надів. О, вже зовсім другий коленкор.
А я думаю, що це ви в хустину вирядили.
О, то ж.
Оце, кум, не хотів нікому казати, але вам скажу. І моя в загулі Колодія оце святкує, все святкує, празднує.
Та хіба тільки твоя, Моя, їх там ціла зграя.
твоя, Колодія. Вчора п'яна прийшла додому, а перед цим же в шинку сиділа з подружками.
Ну.
Празднувала. І очіпок там забула.
І очіпок.
А це зранку, як проснулася, протверезвіла, і мене в шию: іди в шинок, забирай очіпок.
Ага. Так ви оце очіпок шукаєте?
Ну, а що ж, послала в шинок по очіпок.
А мені оце сон приснився. Наче вим'я коров'яче, як хата завбільшки. А дійки, як оглоблі. А я малесенький причепився за дійку і смик, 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 смик. Проснувся від одарчених стусанів. Кричить: «Не щипайся, дурню!»
А моя, куме, оце до того допилася, що в хаті ні крихти хліба немає. Та я ж оце думаю, спечу і сам. Не святі ж горшки ліплять. Взяв макітру, насипав борошна, долив муки. Що замічаю, то рідке, то густе, то рідке, то густе.
Ага.
Я муку й підсипаю. А тут ще й нагріти курити захотілося. Запалив я цигарку. Раз приклав до рота, другий раз потягнув, третій, а вуса й злиплися. І цигарка до них прилипла. То я ото взяв ножа, одрізав вуса, так вони в ночву і впали.
Ага. О, які вночі? Ви ж у макітрі.
То, кум, уже в макітру не влазило, то я в ночви переклав.
Ну так пекли.
Та вийшло, вийшло. Представляєте, було і на заборі, і на перелазі, і на порозі. Ну, слава Богу, встав рано, все чисто. Де собаки з'їли, де коти злизали. Красота!
Отож і моя прийшла і кричить: «Ріж курку».
Яка? Та, що не несеться?
Ну, а як її познать, та, що не несеться? Вони ж усі в одно гніздо несуться.
Ну, то ви б, куме, півня б зарізали.
Не, півня ні. Півень у мене хазяїн, він же мене будить. Я краще корову заріжу.
А то ріжте квочку.
Та нема квочки, ще не квохчу, ще ж рано.
А ви знаєте, кум, що я думаю?
Що?
А якби оце нашим жінкам да на Колодія, да настоянки на полину дати.
Ага. Та вони таке п'ють, що тільки полином і закусують.
А я, куме, ось у баби гапки взяв для своєї.
Ага.
Може, попробуємо?
А давай попробуємо. А чого воно зелене?
Спиртом пахне.
Ага.
Ну, давай.
А ну.
Щось воно шипром оддихає.
Та не шипром, то полинку.
А, тройний же п'ють, три в одному.
А може, А може, кум, заспіваємо чаючку?
Ні, то краще «За туманом».
Ну, давай. Заводь.
За туманом нічого не видно, за туманом нічого й не видно. Тільки й видно.
Кому пов'яжу, зараз колодку принесу.
Ну, то вже.
А Колодія сьогодні. У вас же в обох сини не одружені.
Та мого старого парубка хіба вже женить?
Та це все одно, що вола у борщі варить.
А.